По шляхах евакуації у вас тут основний вихід і запасні.
Так, і, і ще два запасні.
Так, під час святкування вони щоб були відкриті.
Коли
Працівники головного управління Де Ес Ен Ес в області проводять перевірку храму архистратига Михаїла у Чернігові. За словами головного інспектора Євгена Сердюка, вони оглядають церкву, перевіряють шляхи евакуації та вогнегасники і проводять інструктаж з пожежної безпеки.
Такі заходи ми проводимо перед святкуванням Великодня, перед святкуванням Різдва.
Настоятель храму Іоанн Ярема говорить, перевірки пожежної безпеки у них відбуваються щомісяця.
У нас періодично проходяться інструкції, і у нас є відповідальність за пожежну безпеку, і фірма, яка проводить пожежну охорону, теж проводить постійно у нас інструкції.
Священик пояснює, у храмі поруч зі свічниками висить шістнадцять вогнегасників. Їх щороку оновлюють. Перед Великоднем та Різдвом священники проводять бесіди з парафіянами щодо пожежної безпеки.
Пожежні виходи, запасні виходи, от, для того, щоб люди підглядували один за одним, для того, щоб дивилися за свічечками, тому що бувають люди, хтось втомлений, хтось в молитву так погрузився і інколи щось може не замітити. Тому завжди просимо, щоб люди один за одним слідкували і допомагали один одному.
Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.